Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла, як навіть марево виймали із печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі, із торбиночок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору. Чого ж тоді, як був і урожай, усе сиціль викачували з двору? Греби, нічого людям не лишай. Хто ж села, вимерлі на Україні, російським людом поспіль заселяв? Хто, на чиєму це лежить сумління? Імперський молох світ нам затуляв. Я бачив сам оту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах, і дощі ще стоять мені в очах. А кажеш, не було голодомору.